Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали для наших захисників планшет та телевізори. Загальна вартість 98 тисяч 995 гривень. Низький уклін кожному з вас, хто донатить, молодці. А тепер до роботи. Кабмін може розглянути підвищення зарплат поліцейським. Клименко заявив, що зарплати поліцейським вже 2 роки не підвищуються, да? На відміну від пенсіонерів, військових, вчителів, медиків. Угу. І що? Середня зарплата поліцейського 34-36 тисяч гривень. До того ж уряд виплачує поліцейським додатково 10 тисяч. Підвищення зарплат поліцейським. <clears throat> Yes, of course. Так. І не тільки підвищення зарплат, а зміниться система надбавок, бонусів, штрафів, чи як у них там це називається. Тобто вона буде, вся сітка зарплатна, вона буде видозмінена. Так, Трамп і Сі Цзіньпін провели телефонну розмову. Цей дзвінок був дуже вдалим як для Китаю, так для і США. Я очікую, що ми вирішимо багато проблем разом, це Трамп каже, і почнемо негайно. Ми обговорювали баланс між торгівлею, TikTok та багатьма іншими темами. Президент Сі Цзіньпін і я зробимо все можливе, щоб зробити світ більш мирним і безпечним. <clears throat> Як на конкурсі краси, пам'ятаєте? Я за мир во всьому мире. Так, Трамп, його розмова з Сі Цзіньпінем. Чого Сі Цзіньпін радий за Трампа? Чому Китай радий за Штати? Тому що Китай знає, що ніякого миру не буде. Я вам більше скажу, чомусь Китай, уряд Китаю, да, управління Китаю думає, що не дійде до господарювання до свого Трамп. Тобто щось так вони вважають. Тому, мабуть, і гарна розмова відбулася. Що нам з тієї розмови? Що нам з вами з того?
А нам прям щось із того з вами. Значить, у Китая і у Штатів абсолютно просто діаметрально різні протилежні думки щодо того, хто має керувати нашою країною. І тут, якщо Китай правий щодо загрози для Трампа, то тут для нас історія про незміну влади. Бо Трамп хоче змінити, а Китай не хоче змінити. От така історія. А чого воно так? Та хіро зна, чого воно так. Якби ж ми з вами розбиралися в політиці, да? <clears throat> Не дай Бог. Так, поїхали далі. Значить, директор департаменту одного з найбільших банків України донатив на армію РФ. Гандурасьйон. Для цього після початку повномасштабної війни банкір відкрив рахунок на одній з найбільших у світі криптовалютних бірж, через які переказував кошти на цифрові гаманці Сасіян. Покарання якесь буде справедливе. Поки будуть виясняти, як тут написано наразі, правоохоронці встановлюють точні суми його донатів. От поки вони встановлюють точні суми його донатів, дуже велика вірогідність, що він кудись здрисне. І допоможуть йому ті, кому він донатив. Небезпечні дати та місця лютого. Поїхали. Лютий. Небезпечні дати лютого для українців, для нас із вами. Лютий, небезпечні дати. Четверте. Сьоме. 15, 16.
15, 16, 18, за 3 дні до кінця місяця, за 6 днів до кінця місяця, останній день місяця. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях. Небезпечні місця для нас із вами, для українців в лютому, де не треба бути. Знову вода. Будь-що біля води. Червоний кирпич, червона будівля, червоний колір. Завод, фабрика. Це те, що під загрозою. Автівки чомусь страждають більш, ніж воно має бути. Багатоповерхові будинки. Це все. Так, і що ми ще дивимося з вами? Найголовніші події лютого для України та українців. Найголовніші події для України та українців у лютому. Найголовніші події для нас. Жорсткіший, ніж зазвичай, прояв агресії з боку Російської Федерації. Це пов'язано і з фронтом, і з цивільними. Агресивний виступ з їх сторони на фронті, і ситуація схожа на, як це сказати, коли, не дай Бог, коли взяли в кільце, коли оточили.
І пам'ятаєте, ми з вами бачили, що ці звірюги, вони планують зазіхнути на святе. Це жінки, це діти, і це схоже на утримання, це схоже на будь-який прояв терору. Тобто от щось таке фігове, нехай не збувається. Дякую.